Вітаю! Ви з Тетяною Шевченко на першому україномовному YouTube-каналі, де ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми говоримо про Японію. Дуже чудова країна, далека для нас, далека, тому що це інша ментальність, тому що це географія, тому що не так багато студентів ви зустрінете серед своїх друзів, знайомих в оточенні, які там вчилися, вчаться чи хочуть вчитися, тому що це країна, яка дуже цінує своє рідне, відповідно, з величезною гостинністю є таке поняття омотенаші, це термін для позначення японської гостинності, турботи про клієнтів, про гостей. Попри це, вони вас дуже гостинно зустрінуть, але скажуть: але, будь ласочка, вчіть японську. Але, будь ласочка, поважайте наші традиції. Щоб поважати традиції, треба їх знати. Відповідно, у вас немає варіанту бути в Японії і не вчити японську мову, японську культуру, таким чином традиції і так далі. Отже, чому студенти обирають Японію? Попри якісь емоційні там речі, які ви зустрічаєте, або підлітки зустрічають в аніме, зустрічають десь, скажімо, може, більш старші люди зустрічають там бойові мистецтва і так далі, все, що з цим пов'язане, попри отаку емоційну складову, Японія – це високотехнологічна країна. Це країна, яка в рамках обмежених ресурсів зуміла досягнути, насправді, стати еталоном для багатьох, в тому числі розвинених країн, стати еталоном розвитку і впровадження інновацій в соціальне, економічне життя своєї країни. І вони таким чином впливають в тому числі на розвиток, насправді, ідей і розповсюдження цих ідей в світі. А Японія – це електромобілі, це країна, звідки вони пішли. Японія – це штучне серце. Японія – це оптоволокно. Японія – це, власне кажучи, інновації в харчових технологіях. Всі їдять локшину, якою б вона не була, але сама технологія, вона пішла з Японії. Та локшина швидкого приготування. Отже, в Японії країна з обмеженим ресурсом, яка зуміла досягнути величезних досягнень технологічних. Звісно, що вчитися треба у кращих, у тих, хто вже пройшов певний шлях. Разом з тим, Японія – це країна з дуже цікавою, дуже глибокою та філософською, культурною концепцією своїх традицій, свого японського. І дуже багато є, оскільки це все плекається, зберігається, примножується. Тому навіть в туристичному плані там дуже багато є що подивитися і під час навчання, і після навчання. Тому Японію в цьому плані обирають в тому числі через те, що поки студент вчиться, він може дуже багато чого почерпнути для себе в культурному плані. Із окремих досягнень, я вважаю це досягненням, хоча японці вважають, що це просто для них природньо нормально. Японська кухня, Японці називають японську кухню вашоку. Вашоку – це поєднання сезонних інгредієнтів, і завдяки цій кухні японці, ну, певно, що завдяки цій кухні японці досягли найбільшої тривалості життя серед народів на землі. Є ще швейцарці, зрозуміло, що є інші країни, але в цілому у Японії найбільша кількість довгожителів, і японці дуже серйозно ставляться до упередження захворювань, тому, відповідно, система медицини розвинена на дуже високому рівні. І, до речі, вона не така дорога, як, наприклад, якби ми порівнювали Швейцарію, да? Ну, скажімо, довгожительку Швейцарію чи довгожителів швейцарців і вартість медичного обслуговування в Швейцарії. Японія іншим шляхом рухається. Тобто медицина насправді досить доступна. І студенти міжнародні, які приїжджають вчитися, вони точно так само, медична страховка покриває реально якісне медичне обслуговування для таких студентів. В Японії дуже сприятливе взагалі оточення, навколишнє середовище. Тобто японці – це країна з дуже низьким рівнем злочинності. Якби ви, наприклад, в Японії десь випадково згубили, лишили, я не знаю, там якісь ваші речі, то на 99% можете бути впевнені, що вам або хтось якимось чином вичислить, що це ваші речі, вам їх або доставлять, або повідомлять, що вони десь там є. Тобто Японія дуже безпечна. В Японії дуже розгалужена інфраструктура, транспорт і... Бачите, я сьогодні якось порівнюю Японію зі Швейцарією. Дивним чином воно мені просто спадає на думку, тому що в Швейцарії потяги, там, автобуси і так далі – це реально прям хвилина в хвилину, ну, можливо, навіть секунда в секунду. Щоб щось в Швейцарії запізнилося, ну, це треба дуже постаратися, це має бути якийсь форс-мажор. Про цей форс-мажор точно будьте певні, що ви будете знати наперед, щоб ви там не переживали на платформі, на пероні, що там щось запізнюється. Точно те саме ви побачите і можете очікувати в Японії. Всі потяги, автобуси, транспорт, система урбаністичної міської інфраструктури – все це працює як годинничок. Тому от і досягнення технологічні, і культура, і загальне середовище, воно дуже гостинне по відношенню до міжнародних студентів. На сьогоднішній день в Японії навчаються студенти з понад 170 країн світу. Загальна кількість міжнародних студентів, я округлюю цифру, 220 тисяч. Не так багато по відношенню до 125 мільйонної Японії, але студентів небагато, але їх усіх приймають з любов'ю, з радістю і їм дають все те саме, найкраще, що дають японським студентам. Важливо також розуміти, що попри те, що в Японії пануючою релігією є сінтоїзм, І японці вважаються чи не найбільшими націоналістами в світі. В Японії культивується дуже терпляче, толерантне ставлення до різних релігій, до різних культур. Тому, відповідно, коли ви приїжджаєте, вас ніхто не буде змушувати ставати сінтоїстом, ніхто не буде якось вас обмежувати в практикуванні ваших вірувань, якщо ваші вірування супроводжуються якимись ритуалами, тобто до цього поставляться з розумінням, з терпимістю, і це теж величезний плюс, тому що не в усіх країнах ви можете вільно сповідувати або свою релігію, або вільно, скажімо так, бути тим собою, яким ви звикли в своїй країні. Система освіти. В Японії студенти, діти вчаться 12 років в школі. Школа складається із 6 років початкової освіти, і потім старша школа ділиться на 3 роки молодшої старшої школи і на 3 роки старшої школи. Власне кажучи, 6 плюс 3 плюс 3. Чому я це кажу? Тому що вступним критерієм до вступу в японський університет, саме університет, я трішки згодом скажу, чим відрізняються університети між собою, які ще типи навчальних закладів є. Для вступу в японський університет потрібно 12 академічних років навчання, плюс потрібно, щоб вам було повних 18 років. Після 12 академічних років можна поступити або в університет, або в коледж. Є три типи коледжі. Коледжі бувають молодші, бувають професійні і бувають технічні. В залежності від напрямку діяльності, спеціальності, яку ви обираєте, вам буде відкритий, доступний один з цих коледжів. Можливо, там, наприклад, не один з цих, а можливо, ви можете поступити і туди, і туди. Університети розрізняються за приналежністю до органу, який керує цими університетами. Є університети національні, є університети регіональні, є університети приватні. Національні університети, їх 86 в Японії, вони коштують дешевше від регіональних і від приватних університетів, але поступити туди важче. Знову таки, важче це не означає неможливо, це просто означає, що туди вищі критерії, вступні критерії для абітурієнтів. Тривалість навчання на програмах бакалаврату 4 роки, на програмах Associate Degree або молодший бакалаврат 2-3 роки, на програмах магістратури 2 роки, на програмах сумісних бакалаврат-магістратура в сфері стоматологія, медицина, ветеринарія, фармакологія 6 років, магістратура юриспруденції 3 роки, аспірантура 5 років. Більшість навчальних закладів починають навчальний рік в квітні. Триває навчальний академічний рік до березня. Деякі навчальні заклади можуть починати навчання восени, але в цілому наше 1 вересня – це у Японії 1 квітня. Канікули впродовж навчального року Їх три основні. Це канікули, які кінець липня, початок вересня. Далі канікули – це може бути лютий-березень, так, і кінець грудня, початок січня. Тобто три періоди. Скільки вищих навчальних закладів в Японії? Я зачитаю цифри, щоб, ну, я не думаю, що вам прям треба до копійки все, але тим не менше. Всього в Японії 3802 вищих навчальних заклади, із них 86 національних університетів, 94, приблизно стільки ж регіональних університетів, 615 приватних університетів і у нас 3150 в Японії, 3159 коледжів різних. В університет ви поступаєте після 12 академічних років, в коледж можна поступити після нашого 11 класу. Після коледжу можна поступити в університет, але університети приймають, це називається трансферний студент, той, який після коледжу йде в університет. Але університети приймають трансферних студентів за певною своєю внутрішньою якоюсь процедурою, яку вони оголошують в певний період, і ми наперед ніколи не можемо знати, чи в цьому році буде там цей конкретний університет приймати трансферних студентів. Тобто це не так, якби, що кожен рік ви можете на це розраховувати. Тому дуже може бути така ситуація, що ви в якомусь енному році закінчуєте коледж з наміром, що ви далі підете вчитися в університет, ну, щоб не було перерви, а університет не приймає трансферних студентів. Тоді що? Ну, треба чекати, певно, що, або думати, може, десь в іншому місці вчитися. Одним словом, тоді у вас виникає, ну, якась така дилема, і ви маєте якось її вирішити. Заняття в японських університетах і коледжах проводиться японською мовою. Зазвичай. Останнім часом все більше і більше стало з'являтися англомовних програм в університетах і коледжах, тому, в принципі, обирати, знайти для вас щось в Японії можна. Знову таки, не треба розраховувати, попри величезну кількість університетів і коледжів, попри величезну кількість різноманітних програм, не слід розраховувати, що англомовних програм буде багато для вашого вибору. Тобто це буде невеликий все-таки перелік. Ми вже робили запити по Японії, з цим можна працювати, але, повторююсь, це невелика лінійка, з якої ви можете обирати. Для того, щоб бути зарахованим на програму з навчанням японською мовою, ви здаєте, рівень мови має бути на рівні японської мови, на рівні N1, N2. Що це за іспит? Це окрема тема, можете поцікавитися, погуглити. Так само, як коли наші студенти зараховуються на навчання, там, наприклад, китайською мовою чи на навчання корейською мовою. Тобто цей рівень має відповідати десь B2, C1. Для тих студентів, які зараховуються на англомовні програми.
Або на підготовчі програми. Вимагається, 12 років для університетів, та? Або якщо це 11 років плюс один підготовчий рік, він може бути, до речі, в японському університеті, не в усіх, тому, відповідно, ми наперед не можемо вам сказати, що ви можете на це завжди розраховувати. Треба робити пошук, треба дізнаватися відносно вашої спеціальності, де може бути підготовча програма в Японії. Англійської мови мінімальний рівень, який вимагається, IELTS 5,5, 5,5, 6,0, в залежності від спеціальності. Зрозуміло, що на спеціальності гуманітарного циклу, психологію, журналістику, там буде рівень вимоги по мові буде вищий. Включаючи плату за навчання і реєстраційні збори, в залежності від типу навчального закладу, бакалаврат в Японії коштує в національних університетах 5300 доларів. Ну, ясно, що це все в єнах, я вам просто кажу для спільного знаменника, щоб вам було зручніше сприймати в доларах 5300 доларів. В регіональних університетах 6700, плюс-мінус. І в приватних університетах 7300, 7500. Отже, скільки коштує проживати в Японії? В цілому орієнтуйтесь на 500-800 доларів в місяць. 300 доларів у вас буде йти на проживання. Ясно, що ця цифра плюс-мінус, бо це залежить від вашого стилю життя, від типу проживання і так далі. Від різних факторів. Але в цілому ми говоримо зараз про якесь дуже середнє таке по лікарні, тому 300 доларів проживання, 200 доларів харчування, а комуналка буде десь приблизно 50-70, і медична страховка буде десь 20 доларів в місяць. А студент може працювати під час навчання, може працювати 28 годин на тиждень. Я не знаю, як японці там відслідковують, прямо чи ви не 29 пропрацювали там. Ну, певно, є якась система, тому що японці дуже організовані і вони свій контроль роблять. Це культура, яка контролює ненав'язливо, але будьте впевнені, що це точно контролюється. 28 годин на тиждень і приблизно студент може заробити десь 400 доларів в місяць. Да? При роботі, там, наприклад, 4 тижні по 28 годин, приблизно такий заробіток. Вартість навчання на програмах магістратури не дуже відрізняється від програм бакалаврату, практично ті самі ціни, 5600 десь буде для національних університетів, 6100 буде для регіональних університетів. Приватні університети дають більшу вилучку для магістерських програм, тут може бути від 5300 до 10 200.
Тисяч доларів за рік. Разом з тим, програми навчання, медицина, стоматологія, ветеринарія, фармакологія – це зовсім інший порядок цифр, набагато дорожче, тому якби вони випадають з цього такого спектру, діапазону фінансового. Тому по цим програмам, якщо вони вас цікавлять, це буде окрема тема спеціально для вас, не в рамках загального відеоблогу. Звертайтеся, якщо цікавлять ці спеціальності, все одно будемо відпрацьовувати і дивитися, яким чином нам вас туди зарахувати. Яка різниця між професійними коледжами, технологічними коледжами і молодшими коледжами? Технологічні і професійні коледжі можна віднести, якби ми проводили паралелі із європейською освітою, це прикладні навчальні заклади. Там отримується спеціальність, професія, після закінчення коледжу можна йти просто працювати на ринок. Да? Тому що в Японії далеко не всі, чому я кажу далеко не всі, тому що в Україні дуже багато студентів після 11 класу йдуть в університети. Можливо, це моє якесь там бачення, упередження, але дуже багато студентів у нас все-таки хочуть зарахуватися. Немає такого в Японії. Да? В університети йдуть далеко не всі, більшість все-таки йдуть в оці коледжі, після цього просто продовжують працювати. Молодші коледжі – це, по суті, коледжі, які є з підготовкою до вступу в університет. Тому молодший коледж – це можливість отримати кредити, які потім будуть зараховані певним університетом. Після молодшого коледжу можна поступити на третій рік бакалаврату в національний, регіональний або приватний університет. Професійні коледжі можна умовно розділити на 8 сфер. Це і медицина, і культура, і мода, домашнє господарство, і технології, соціальна робота. Я якщо чогось не назву, то не суть, тому що їх просто всі професії в професійних коледжах розділяються на оці такі категорії. Але ключовим елементом є знання для міжнародного студента, знання японської мови. Навчання в професійних коледжах і технологічних ведеться японською мовою. Крапка. Відповідно, без те, що ви можете туди поступати після 11 класу, це прекрасно, але тільки зі знанням японської мови на рівні N1, N2, да? B2, B2 японський там у вас має бути. Ті студенти, які вчать японську мову, я думаю, що їх дуже небагато в Україні, які вчать японську мову вже під час там, в шкільні свої роки, певно, що вони якби досягли якихось значних таких гарних успіхів і були впевнені в собі, що вони зможуть навчатися цією мовою, то для них цей шлях відкритий. Для решти всіх це все-таки або вивчення японської мови на мовних курсах, де-інде або в Японії, зокрема. До речі, мовні курси в Японії, порядок цифр, це буде десь приблизно 4-7 тисяч американських доларів за рік. Роком ми вважаємо 30 академічних тижнів. Мовні курси починають заняття в квітні і в жовтні. Відповідно, ми маємо подати документи за 3-4 місяці до квітня, до жовтня. Мовні курси в Японії в тому числі роблять підготовчі програми до вступу в університет. Якщо у вас не вистачає академічної освіти, 11 класів, значить ви можете поступати після 11 класу в Японії на підготовчий курс, знову ж таки, якщо він є при цьому конкретному університеті, або якщо мовна школа, яка пропонує підготовчий курс, має угоди з університетами, яка дасть можливість вам після закінчення цього підготовчого курсу поступати на програму бакалаврату в університет. В Японії є певний ряд державних, урядових стипендіальних програм для міжнародних студентів. Ви можете погуглити, подивитися абревіатура MEXT. M-E-X-T. MEXT. Ці програми, вони доступні для студентів переважно віком 17-25 років. Вони можуть бути для програм бакалаврату, для професійних коледжів і для молодших коледжів. Ці програми, ви, скажімо так, щоб подати на цю програму, ви маєте відповідати певним критеріям. Критерії – це вік і академічна освіта. Це загальний критерій. Да? Далі зрозуміло, що ви заходите на конкурс, тому, відповідно, ви маєте якимось чином довести комісії, яка розглядає вас на цю стипендію, довести, що ви найліпший для них кандидат, і саме вам треба дати ці гроші. Стипендія може бути 100%, вона може покривати вартість навчання і навіть частково або повністю вартість проживання. Стипендія може бути часткова і по навчанню та проживанню, або просто по навчанню. Тому від чого залежить це рішення, я не знаю. Да? Це однозначно воно приймається з огляду на загальний пул студентів, які в конкретний період подають на цю стипендію, але так чи інакше це відбувається таким чином. Якщо вас цікавлять такі стипендіальні програми, тоді ми заходимо з вами на окремий індивідуальний пошук, підбір. Бажано, не бажано, а обов'язковою мовою є зарання, тому що ми зараз не знаємо, да, там дедлайнів, наприклад, подачі, або вам треба підготуватися до подачі для того, щоб був якийсь гарний результат. Тому, відповідно, ви до нас звертаєтеся зарання. Окрема категорія студентів, які подаються на стипендію, це є студенти-японісти, ми так це назвемо, да, які, наприклад, які в Україні вивчають японську мову та культуру в наших університетах. Це окремий Окремий потік студентів, вони так само можуть податись на урядову стипендію, їм з великою ймовірністю, вірніш, їх з великою ймовірністю будуть приймати на стипендіальні програми, тому що, ну, вони вже засвідчили свою лояльність до японської культури і там вибір японської мови, культури там, і так далі. Тому це окрема категорія. От такі стипендії можуть бути. Врешті всіх, там, скажімо, якщо просто стипендія про академічні досягнення, все підпадає під оцю категорію стипендій. Чи дають стипендії приватні університети? Можуть бути. Свої стипендіальні програми університети оголошують в певний період, тому, відповідно, якби вас цікавили стипендіальні програми в приватних університетах, то в будь-якому випадку ми це робимо через пошук таких варіантів по вашому пошуковому запиту. Що по Японії слід знати ще? І для отримання стипендії, і в цілому для вступу в університет. Є три основні іспити, один з яких для міжнародних студентів не обов'язковий. Це загальний вступний іспит в японські університети. Щось на зразок нашого ЗНО. Його здавати, ще раз повторюю, міжнародним студентам не обов'язково, проте для вступу на конкурентні високотехнологічні спеціальності, там медицина, стоматологія, ветеринарія, фармакологія, можливо, юриспруденція і так далі, бажано цей іспит здавати. Щоб здати такі іспити, знову таки, так само, як і в Україні, це не так, що ви можете в будь-який час якимось чином онлайн здати цей тест. Тобто він обмежений, він проводиться в певні конкретні дати, має певний період подачі заявок на цей іспит. Тому до цього іспиту треба готуватися окремо і, повторюю, наголошую, що такі речі, збирайте інформацію про дедлайни, вимоги і так далі зарання. Я би радила, певно, що якщо вас цікавить Японія, то звертатися до нас не пізніше, як за 15 місяців, навіть не за рік, десь за 15 місяців до початку навчального року. Для іноземних студентів є окремий іспит для вступу в японські університети. І, до речі, результат цього іспиту є пропускним вашим квитком для подачі вашої заявки на стипендії MEXT, на стипендії, на урядові стипендіальні програми для міжнародних студентів. Цей іспит здається в липні і листопаді. Заявки приймаються для липня, березень, лютий, листопада влітку. Розмір стипендій, на які ви можете розраховувати в середньому. Ми не говоримо про стипендіальні програми, де ви можете отримати 100% стипендій, але в цілому більшість студентів, переважна більшість студентів отримує щось на зразок $300 в місяць.
Не так багато, тобто це сума, яка здебільшого перекриє вам, ну, наприклад, там, перекриє вам половину вартості навчання. Тобто це десь приблизно 50%, десь воно так і буде, може трішки більше. Або там за навчання ви платите, пам'ятаємо, що проживання десь коштує 500-800 доларів в місяць, відповідно там 300, це десь може бути половина або третина ваших витрат на проживання в Японії. І студенти здають тест на знання японської мови. Міжнародні студенти, які поступають в японські університети. Цей тест здається двічі на рік. Він здається в Японії в 47 префектурах і здається в 85 країнах світу. Тому, якщо ви надумаєтесь поступати в японський університет, звертайтесь до нас за 15-12, ну не менше місяців до початку навчального року. Будемо дізнаватися про дедлайни всіх іспитів, які вам треба пройти, шлях, яким треба пройти, ваші шанси на отримання стипендії і так далі. Оскільки студенти можуть працювати під час навчання, і дуже багато наших уже українських студентів поінформовані про дозволи на працевлаштування після закінчення навчання, в Японії цей дозвіл теж може бути, але він не видається автоматично тільки тому, що ви закінчили, наприклад, японський університет. Цей дозвіл на працевлаштування видається вам за умови, що ви вже маєте місце роботи і вам є де працевлаштуватися. Просто так гуляти Японією, там, наприклад, 2 роки чи 3 роки, як в Канаді, да, де у вас ви закінчили державний університет, коледж акредитований і маєте PGWP, і можете там 2-3 роки, хочете, знайшли роботу, не знайшли роботу, ну перебувати в Канаді ви можете. Ну і робити вигляд, що ви шукаєте роботу. Або працювати. В Японії такого немає. В Японії закінчили, маєте роботу, маєте дозвіл. Не маєте роботи, не маєте дозволу. Сподіваюся, відео було корисним, цікавим. Сподіваюся, ви трішки розібралися про Японію, про навчання, чому студенти обирають. Зрозуміли, що це все можливе, це може бути. Бюджет насправді не такий вже й дорогий, як є стереотип про те, що Японія – це дуже дорого. Якість вона й має бути дорогою, але в цілому ті цифри, про які ми сьогодні говорили, це насправді не так вже й дорого. В тих же самих країнах Європи, Америці, Канаді це, власне, може бути дорожче. Тому я сподіваюся, відео сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наші соцмережі, звертайтеся за телефонами, заходьте на сайт. Завжди вам раді. Дякую за перегляд.